Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас така на розпаковці Bluetooth-колонка, радіоприймач, ну, можна називати по-різному, але це все в одному такому маленькому мініатюрному радіоприймачі. Модель називається JUK H456BT. Тобто кольори в нас є різні. Замовляв чорного, стоїть галочка. Бачите, бачив тільки в зеленому, чорному, червоному. Так вам розверну. Але ще є і в синьому, і комусь помаранчевому чи коричневому. Тобто можете подивитися, поставити собі на паузу, які воно має специфікації. Так, і характеристики цього приймача також можете глянути. Потужність його 3 Вт. Радіоприймач 8, має на акумуляторі. Зарядка звичайна 5 вольт 1 ампер. Так само має FM радіо, програми автоматично скануються. Ну, тобто можете подивитися, ну, працює і від SD-картки, флеш-накопичувач записуєте або на USB флешку. Давайте глянемо, що ми маємо по комплектації. Досить таке потужне. Так, ану. Так, більше немає нічого. Так, давайте подивимось інструкція маленька, коротенька, так само на англійській мові, всі характеристики написані. Батарея, до речі, 18650 на 1200 ампер. 18650, але тут 2000 ампер. Ну, досить цікаво таке. Ну, будемо пробувати, як воно, скільки воно дійсно буде працювати в нас. Зараз у нас поки така розпаковка і короткий огляд. Тобто можете подивитися, отака брошурка маленька. Можете поставити собі на паузу, якщо вам цікаво, і передивитися всі характеристики, які на коробці, фактично так само і тут. Як настроїться, дуже легенько. Так, кабель зарядки USB і micro USB. Ну, на сьогоднішній час могли б вже поставити Type-C. Ну, що є, то є. Давайте глянемо, що ми маємо. Це є така копія китайського, тобто китайці копіюють самих китайців. Там є друга модель, не пам'ятаю, як я її назва, але фактично зроблена в такому самому форматі. Єдине, що тут у нас звук крутиться таке маленьке коліщатко, а тут такий великий. Ну, приїде, зробимо розпаковку, подивитись, оглянемо, так само оцінимо. Так, ну давайте глянемо, що воно у нас, як воно у нас буде працювати. Ставимо батареєчку, верніше акумулятор. Бачите, акумулятор, до речі, так само фірмовий, ЮК, так само, як називається модель нашого радіоприймача, Bluetooth-колонки, тобто, ну, такий портативний радіоприйомник, радіоприймач, верніше. <clears throat> Так, закриваємо. Тут ззаді так само, бачите, маленькі характеристики зроблені. Все так само написано, все, що на упаковці. Так, давайте пробуємо в першу чергу радіо, тому що брав його як радіо. Запускається.
Bluetooth.
Так, повний звук. Так, FM.
FM.
Звук такий можете послухати. Тут хвилі переключаються. Кожна станція має свою крок. Тут я вже настроїв його попередньо, щоб вам показати, що працюють всі наші українські радіостанції. Звук, до речі, можете побачити. Бачите, от даю тихіше і зразу вимикається. Даю голосніше. О, і на такому рівні зразу включається звук. Ну, може, для всіх підійде, якщо в якихось приміщеннях на природі, ну, досить непогано. Працюють всі радіостанції, ловить сигнал потужності, ну, в характеристиках, до речі, дивіться, я лишу вам в описі під відео характеристики цього радіо і продавця, якого я купляв. До речі, відповідає на всі питання, раджу, дуже хороша ціна в Україні. Ну і фактично має наявності там різні кольори, тому що є трошки дешевші, нема в наявності. Ну, і завжди форс-мажорно. Так, давайте подивимось, що ми маємо. Bluetooth переключається. MP3. Включимо Bluetooth, антенку зложимо. Тобто має антенку. Ловить досить непогано. Зараз попробуємо через телефон підключити його. Так, включаємо Bluetooth.
Bluetooth connected.
Так, сказали, що Bluetooth підключився. Так, і попробуємо запустити якусь музику. Що у нас таке є цікавого? Зараз глянемо. Так. Ну, якісь, наприклад, включимо якісь колядки наші українські. Даємо звук.
Проживаю моменти з шоколадом Міленіум.
Маємо рекламу. Тобто вам тако покажу, що працює Bluetooth. Якщо там буде видно, пише Bluetooth. Так, трошки перемотаємо. Ага, це реклама пішла у нас. Звук регулюється з телефону, можете бачити. Даю тихіше. Так само.
Є Слот Сіті, є свято.
Ну, хочемо послухати. Так.
Такий звук у нас має. Це повний звук. Такі включив вам колядки, щоб ви могли послухати. Перемотаємо трошки. Ось такий має у нас звук.
Нова радість стала, яка не бувала.
Тобто більше не можу, щоб не порушувати прав. Працює у нас ідеально все, і Bluetooth, і радіо. Так що можете заходити по силочці під відео. В описі буде вказано продавця. Хороший, нормально. Кому сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть в коментарях, що вам цікаво, подивитися, як воно працює далі. І всім до зустрічі!